Кожні 40 секунд у світі одна людина помирає від серцево-судинних захворювань. Кожен день тисячі людей у чергах на трансплантацію дізнаються, що донорський орган для них не знайдено. Їхнє життя – це очікування. Очікування дива, яке для багатьох так і не настає. Людське тіло – досконалий механізм, але водночас трагічно крихкий. Його компоненти зношуються, виходять з ладу, і, на відміну від машини, ми не можемо просто замовити нову деталь на заводі. Або вже можемо? Століттями ми вчилися ремонтувати тіло, зшивати рани, вправляти кістки, видаляти уражені частини. ХХ століття подарувало нам трансплантологію – диво пересадки органів від однієї людини до іншої. Але це диво має темну ціну – необхідність смерті однієї людини, щоб врятувати іншу, та довічна боротьба імунної системи з чужорідним органом за допомогою важких препаратів. Сьогодні ми стоїмо на порозі нової ери. Ери, де ми припиняємо ремонтувати і починаємо відтворювати. Ери, де нам більше не потрібен донор, тому що ми самі стаємо матеріалом для створення нової частини себе. Це не наукова фантастика, це біодрук. І ми говоримо не просто про друк шкіри чи хрящів. Ми говоримо про святий грааль регенеративної медицини, про перше у світі серце, створене з власних клітин пацієнта. Розділ перший. Проект «Серце. Архітектура життя». Щоб зрозуміти масштаб прориву, спершу треба зрозуміти складність проблеми. Серце – це не просто м'яз. Це неймовірно складний багатокамерний насос, що складається з десятків типів клітин, які працюють у ідеальній гармонії. Воно має власну електричну систему для генерації імпульсів і, що найважливіше, складну судинну мережу. Ви можете надрукувати каркас серця, ви можете навіть засіяти його живими клітинами, але як змусити їх жити? Як доставити до кожної клітини в глибині тривимірної структури кисень і поживні речовини? Без судин, артерій, вен та капілярів орган просто помре від некрозу протягом кількох годин. Тому новина, що прийшла в квітні 2019 року з Ізраїлю, прозвучала як грім серед ясного неба. Команда дослідників з Тель-Авівського університету під керівництвом професора Тала Двіра зробила неможливе. Вони оголосили, що вперше в історії надрукували на 3D-принтері живе, васкуляризоване, тобто пронизане судинами серце, використовуючи виключно біологічний матеріал пацієнта. Це не була просто модель, це був живий орган, що пульсував.
Розділ другий. Рецепт біочорнила. Як надрукувати себе? Як їм це вдалося? Процес настільки ж геніальний, наскільки й складний. Крок перший. Збір матеріалу. Дослідники взяли у пацієнтів невеликий зразок жирової тканини, так званого оментум або сальника. Це найпростіший і найбезпечніший спосіб отримати одразу два ключові компоненти. Крок другий. Розділення. В лабораторії цей зразок розділили на дві фракції – клітинну і позаклітинну. Позаклітинна фракція – це позаклітинний матрикс. Це, по суті, природний клей або каркас, який утримує клітини разом. Цей матеріал переробили на персоналізований гідрогель. Це й стало основою для біочорнила – біоінк. Клітинна фракція – це, власне, жирові клітини і інші клітини пацієнта. Крок третій – перепрограмування. Отримані клітини зазнали дивовижної трансформації. Їх генетично перепрограмували, повернувши в стан індукованих плюрипотентних стовбурових клітин – iPSC. Це чистий аркуш, клітини, які ще не вирішили, ким стануть, і з яких можна виростити будь-яку тканину. Крок четвертий – друк. Далі в гру вступив біопринтер. Це не звичайний 3D-принтер з пластиком. Він оперує з двома типами чорнил. Структурне чорнило – той самий гідрогель, створений з матриксу пацієнта. Принтер шар за шаром створював точну 3D-архітектуру серця, включно з усіма камерами і судинами. Клітинне чорнило – стовбурові клітини, яким дали команду диференціюватися на два типи – кардіоміоцити, клітини серцевого м'язу та ендотеліальні клітини, клітини, що вистіляють судини. Принтер методично, шар за шаром, наносив каркас і одразу ж заселяв його відповідними клітинами у потрібних місцях, створюючи камери з кардіоміоцитів і прокладаючи судини з ендотеліальних клітин. Результат – через кілька годин у біореакторі знаходилось міні-серце розміром приблизно з вишню або серце кролика. Воно мало чіткі шлуночки, передсердя та головні кровоносні судини. І найголовніше, воно було живе. Клітини кардіоміоцитів почали спонтанно координуватися і скорочуватись. Це серце билось. Розділ третій. Реальність і горизонти. Ноша творця. Надруковане серце професора Двіра ще не готове для трансплантації. Воно занадто мале. Воно хоч і б'ється, але його скорочення ще не мають тієї сили, яка необхідна для перекачування крові по всьому тілу. Це немовля, яке потрібно виростити та навчити.
Перед вченими стоять титанічні виклики. Масштабування. Як надрукувати повнорозмірне людське серце і зберегти його живим під час багатогодинного друку? Матурація, дозрівання. Як змусити мільярди нових клітин працювати як єдиний оркестр? Як навчити серце битися сильно, ритмічно і ефективно? Для цього орган поміщають у спеціальні біореактори, де його тренують, створюючи навантаження, схоже на реальний кровообіг. Повноцінна васкуляризація. Надрукувати магістральні судини – це одне, але як створити найтоншу капілярну мережу, що живить кожен міліметр тканини? Незважаючи на ці виклики, прорив Тель-Авівського університету змінив саму парадигму. Він довів – це можливо. Ми говоримо про майбутнє, де пацієнт з серцевою недостатністю приходить в лікарню, проходить біопсію і за кілька тижнів отримує нове, біологічно ідентичне серце, створене з власних клітин пацієнта. Серце, яке його імунна система ніколи не відторгне. Серце, яке не потребує донора. І це стосується не тільки серця. Печінка, нирки, легені. Ми вже друкуємо рогівки, які повертають зір, і шкіру для лікування опіків. Тут ми підходимо до фундаментальної ідеї, яка одночасно захоплює і лякає. Ми стоїмо на порозі, де ми створюємо вже не машини, а біологічні копії самих себе на 3D-принтері. Ми переходимо від ролі пасивного спостерігача еволюції до ролі активного архітектора життя. Ми беремо на себе функції, які тисячоліттями приписували природі чи богам. Ізраїльське міні-серце – це не просто медичний артефакт, це символ нової епохи, де технологія і біологія зливаються воєдино, ставлячи перед нами головне питання: якщо ми можемо надрукувати будь-яку частину себе, чи готові ми до відповідальності, яку несе ця влада? До зустрічі у наступному відео.